Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. По проханню підписників просили мене люди відзняти авто до 7 тисяч доларів. Тому я знімаю контент в районі від 5 до 7. Що можна купити? Варіантів є. Ясно, що ви авто перевіряєте перед покупкою, тому що я вам тільки подаю інформацію. Авто я ці автомобілі не перевіряв. Отак. Тому приємного перегляду вам. Дякую вам.
Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Так як вам обіцяв зняти бюджет від 5 до 7 тисяч доларів. Дивимося, аналізуємо. Ще раз напомню, звати мене Роман. Для підбору автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефона. Телефони закріплені. Також мене люди, бачу, дзвонять, питають, чи ви займаєтесь автопідбором. Ви ж дивитесь, в принципі, якщо дивитесь уважно, то по відео закріплено постійно мої номери телефону і пише, що для підбору автомобіля або для огляду автомобіля такі-то, такі-то телефони. Ось є такий Passat B6, це 1,6 MPI, скутико відверто. Все воно на перший погляд гарно, і ну, по цій машині є моменти, я її раніше там оглядав, по кузову є моменти, а так, в принципі, двигунчик все чітко працює по машині, тобто якось отак. Є ось такий Citroenчик, 6550 доларів, авто 2012 року, в принципі, для сім'ї непоганий варіант, двигуни в них непогані, можете також розглядати для покупки даного автомобіля. Я також ці машинки неодноразово оглядав і в заводському пасажирі, всі машини дуже ходові, і всі їх люблять. От всіма відомий, всіма улюблений автомобіль Volkswagen Touran, чи Туран, чи Тауран, хто як говорить, 1,6 бензин, MPI двигун, кондиціонер в автомобілі є, заявлено продавцем, що хороший стан. Ясно, що автомобіль потрібно перевіряти, бо всі вони говорять, що хороший стан. Особливо, коли ти дивишся автомобіль десь там по оголошенню, по фотографіях, вроді би, да, дивишся не фарбована, як починаєш там, там, там рижик, там, там ще щось там, ну, отакі моменти. Тому завжди перевіряйте авто перед покупкою, я вам вже неодноразово це наголошував, тому що на сьогоднішній день дуже є багато обману, я не кажу, що всі продавці такі, але краще лучше перевірити. Така вам моя порада. Ясно, і по офіційних базах перевіряйте автомобіль завжди, тому що теж обманюють і він-коди ліві ставлять. Також, коли ви оглядаєте авто на авторія, завжди перевіряйте він-код з машиною і з те, що в оголошенні, також на це звертайте увагу, тому що дуже-дуже багато є нюансів. Тому, що можу вам сказати? В будь-якому випадку перебирайте автомобіль. Ось є такий Hyundai, теж, в принципі, непогані машинки. Це автомобіль в хетчбекі. Да, ясно, там по них є трошки моменти в плані, що слаба рейка в них рульова, але, в принципі, бюджет, ціна, якість, 6300 ціна даного автомобіля. Я думаю, що ясно, що продавець щось поторгується. Також мене підписники питали за Chevrolet Aveo чи Lacetti, Lacetti, пробачаюсь, ось 4900, 1,8 бензин, скажу тако, мотори ці непогані, 1,8 бензинові, але вони можуть брати масло і, що можу сказати вам, і великий розхід палива. Оце звертайте увагу. Ось є Opel Astra J, 11 рік, 6650 доларів. Ну, ціна, я вам скажу, непогана. 1,7 дизель автомобіль, бачите, фаркопчик. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день там вже пробіги більше, ніж вказані продавцем. Ну, моя така думка. Ось такий Renault Modus, 1,6 MPI, бензин, автомат, 7300 доларів ціна. Також такий непоганий варіант там для жінки, кого цікавий такий автомобіль, можете, в принципі, також розглядати до покупки. Такі я машинки оглядав і з меншими двигунами, там 1,2, вроді би, чи 1,1, не помню, вже отакий модус. І людина їздить до цієї пори, там довольна, там, то есть, ну, така собі машинка непогана. Вона на перший погляд, знаєте, така маленька, але всередині місця хватає. Тому, дивіться, є документи по Бельгії, що затверджений пробіг автомобіля, бачите, все повністю, всі пакет документів. Цими документами можна вірити і купляти автомобіль. Є ось такий Passat B6 в універсалі, 6350 доларів ціна даного автомобіля, я вже вам його показував, ще раз його. Також скажу, 1,6 MPI двигуни, класні, непогані двигуни, в принципі, можете розглядати їх до покупки. Єдиний мінус цих зараз Passatів B6, що зараз це вже роки, вже є моменти по кузову. Але є, я знаходив такі машини, Олегу привіт з Запоріжжя, не знаю, чи він дивиться мене, чи не дивиться, хай він скаже, яку ми знайшли йому машину, от напише навіть в коментарях, якого ми знайшли йому живого дійсно Passata 9-го року, але він за нього віддав 7200 доларів за 1,6 MPI. Але дійсно там Passat такий, що просто один підкрас тільки по дверці вроді би, чи два підкраси косметичних. Тому, знаєте, хто шукає, той знаходить, і я думаю, що людина буде їздити довольна. Тобто от таке. Ось є такий кадік, в принципі, також для сім'ї непоганий варіант. Можете, в принципі, також розглядати для покупки. З фаркопчиком, великий об'ємний багажник автомобіля. Тому свіжопригнаний автомобіль, ясно, що автомобіль на червоних номерах, тобто пригнаний на фірму, ось 5, Volkswagen Touran є 5900 доларів автомобіль. Також он колір серебро, такий на перший погляд непоганий стан, але ясно, що треба детальніше більш дивитися. Ну, тут двигун не MPI, 1,6 FSI, але, в принципі, знаєте, на кожен товар є свій покупець, і люди також їх купляють, і, в принципі, ну, є ось такі Seat Altea XL, 11 рік, 1,2 TSI двигун, ціна ви бачили автомобіля, ставте на паузу. Також Fiat Doblo, в принципі, також непогані машинки, можете для покупки собі розглядати. Тобто ціна даного автомобіля 1,9 дизель 5300 доларів, заявлений пробіг 232 тисячі кілометрів. Ясно, що цей пробіг перевіряти потрібно. Але навіть якщо там, друзі, буде більший пробіг, все рівно треба дивитися стан машини, бо всі люди ж мають понімати, на сьогоднішній день ці двигуни, ну, вони класні, вони мільйонники, там, все робиться, ціна питання, розумієте, тобто так, ну, треба дивитися стан машини, стан кузова, бо двигун таке, знаєте, сьогодні все добре у вас, а завтра у вас щось сталося з двигуном, і що? Ну, зробили двигун, їдете далі, якщо вже проблема з кузовом, і ви це, знаєте, починаєте ліпити з тим кузовом, то це, знаєте, вже друге питання. Ви ж розумієте, коли, наприклад, даже покрасить весь машину, наприклад, покрасити, там, наприклад, там, Хорошо покрасити 1,5-2 тисячі доларів. Знаєте, за скільки за 1,5-2 тисячі доларів можна емпайних двигунів стільки раз зробити чи ходову зробити? А ви його покрасите, а воно далі буде через рік, через два буде знов лізти. Бо якщо вже є корозія, то вже вона є. Ось в чому ситуація. Ви її зробите, і воно там через рік там знов буде сипати, і знов дана корозія полізе. Тому ось таке звертайте на таку увагу. Завжди перевіряйте авто перед покупкою. Також напомню, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Я вас там вже неодноразово просив. Можливо, я вже надоїдаю, знаєте, цим проханням, але це буде, знаєте, просувати відео, і інші люди також зможуть побачити мої відео і, можливо, також куплять автомобіль, чи, можливо, ви купите по новій цій площадці, платформі «Шкода, що не VAG Рітейл» собі автомобіль і залітайте туди, де деколи є хороші варіанти. І, в принципі, якщо вам треба їх перевірити, я їх також можу, ці автомобілі, перевірити. Тому звертайтеся, буду радий допомогти. Порада: завжди перевіряйте авто перед покупкою. Ось такий Kia Ceed дизельний, також, в принципі, непогані машини. Я вам скажу також, що бензиновий, що дизельні їхні двигуни, класні автомобілі. Ось такий Ford Focus другий в універсалі в білому кольорі. Ось ціна за 10 рік, 1,6 бензин, 5490. Автомобіль свіжо пригнаний. В принципі, ясно, що потрібно перевіряти, чи є каталізатори на місці і так далі, і так далі, як двигун працює, чи є якісь помилки там. Ну, я вам скажу таке, якщо там помилки не удалялися, якщо є якась проблема по бензиновому двигуну, то чек бистренько засвічується, кажу вам так, як воно є. Також такий Ford Focus в універсалі, ціна ви бачили даного автомобіля. Тому такий варіантик, якщо вас цікавить, телефонуйте, гарний колір, затонований весь, питань немає по автомобілі. Якщо цікавить такий автомобіль, телефонуйте до продавця, або якщо потрібно оглянути даний автомобіль, телефонуйте до мене. Ось такий гольфік 1,6 бензин, 4899 доларів автомобіль, на титанчиках такий гарненький, високий, такий резину, таку вищу людина поставила, свіжопригнаний автомобіль. Ще раз напомню, що таке свіжопригнаний автомобіль. Наприклад, якщо автомобіль на червоних номерах, це автомобіль пригнаний на фірму. Що потрібно для постановки? Сертифікат, договір купівлі-продажу. Що потрібно для поїздки, якщо ви берете автомобіль, наприклад, в Луцьку чи в Рівному, їдете до себе додому. Це потрібно вам мати страхівку, полюбе, договір купівлі, пакет документів. Ви їдете з цими пакетами документів і ставите в себе на обліку, тому що люди мене дзвонять і питають, от що і як, але бо ви можете поставити в нас в Рівному чи в Луцьку поставити, але у вас будуть там ВК номера чи АС номера. І зараз от військовий стан в країні, і вас будуть зупиняти у вашій же області і будуть постійно зупиняти. Тому така моя порада, але завжди вибір за вами. Я тільки вам можу порекомендувати чи порадити, а ви завжди вирішуєте самі. Тому якось отак. Є ось така Opel Astra H. До речі, автомобіль дуже в такому, знаєте, прикольному стані. І кабріолет, знаєте, 5800 доларів. Дах працює, все чітко в машині працює. Он, власник, ну, взагалі каже, і дуже-дуже така рідкісна комплектація на даних автомобілях. Я скажу, їх тако було пару штук, я бачив, я ще таку бачив чорну в Рівному. Ну, таке на літо, звісно, так, знаєте, покайфувати, непоганий варіант. Але бачите, от хтось, комусь не подобається Opel, знаєте, звісно, хтось хоче, знаєте, такого Мерседеса. Але що цікаво, що все чотненько, як, знаєте, як робот, все чотненько, дивіться, як працює, як дах, ну, зложується. В принципі, ну, прикольний такий автомобіль. Таке, десь, знаєте, для поїздок, десь там поїхати собі, покайфувати, літо на сонечку, також можна, в принципі, розглядати. Ну, в принципі, самі Астри, я вам казав вже, ці машинки, в принципі, непогані машини, я вам скажу. Можна розглядати їх для покупки. В будь-якому випадку Opel — це вже не той Opel, що був колись, а особливо Insignia. Я вам рекомендую, якщо вам десь ви боїтеся, можливо, що от Opel Insignia погана машина, я вам кажу, це класна машина. Просто є в них деякі моменти по двигунах, і ці моменти убираються. Я маю на увазі за 2 літра дизель, наприклад. Там. І я би рекомендував би брати, ясно би, Insignia, наприклад, там, 2-літрову дизельну автомобіль. Ось такий Grand Scenic 5500 доларів торг. Сразу автомобіль 2.0 газ-бензин. Можете, в принципі, також телефонувати до продавця. Такий варіант для сім'ї, непоганий варіант. Машини ці вже себе давно зарекомендували. Кузова в них хороші, оцинковка в них хороша. Дивіться, яка класна комплектація в автомобілі, перфороване кермо, клімат-контроль в автомобілі, авто вже на номерах, фаркопчик автомобіля присутній. Ідемо далі. Є ось така Opel Astra J. Ціна даного автомобіля 5600 доларів. 10 рік автомобіль, хороший стан заявлений, рідна фарба, рідні стекла. Ясно, що моя порада, що потрібно перевіряти і більш тако детально дивитися, бо воно, знаєте, може бути все в рідній фарбі, а як починаєш вже там дивитися десь там десь там жучок лізе, там ще щось, знаєте, і воно вже, я вам скажу таке, якщо вже ви бачите, що є жучок під фарбою, да, повірте мені, ви його затрете, воно вже всередину полізло. І всередині навіть може бути от маленький жучок, вроді би, а всередині вже може бути сквозна дир, ну, поняли, якщо ви почнете його затирати нормально до металу, все, щоб зробити, то вже може бути реально от, ну, проблема. Воно, ну, вже корозія почалася, і, ну, таке. Тому звертайте увагу, що я можу вам сказати. Ось такий B6 Passat в універсалі.
Відкрита машина?
Також, в принципі, до речі, цю машину продає мого хорошого знайомого тесть. В принципі, якщо потрібно оглянути цю машину, можу оглянути даний автомобіль.
Цього меганчика хочу зняти.
В принципі, 1.6 двигун, Тому так. Ось такий Renault Megane, 5230 доларів. Ціна даного автомобіля, торг присутній, свіжопригнана, авто 2007 року. Скажу також, що меганчики непогані машинки, можна собі, кузова в них хороші, але от в мене там даже Олександр там замовив огляд автомобіля, я подивився йому два Мегана вже, і я вам скажу, що є реально нюанси по даних автомобілях. Все, що можу сказати. Тому завжди перевіряйте більш детальніше автомобіль перед покупкою. Ось такий Golf TSI двигун, авто вже на реєстрації. В принципі, ну, всі їх трошки бояться. Ну, таке, я б собі, звісно, брав би інші двигуни, але таке, всі ми люди різні, хтось і бере, знаєте, і такі машинки. Ось таке Subaru Outback 10 рік, ціна даного автомобіля 6800 доларів. Я вам скажу, таку машинки, в принципі, ну, Subaru є Subaru, але є проблеми там з двигунами. Тобто я б собі, чесно, відверто, не брав би собі дизельну цю машину. Якщо Subaru брати, треба брати бензинову. Але, в принципі, приїжджають з Європи, теж люди купляють, ну, там коленвали лопають, ну, є свої моменти там. У мене от знайома таких машин, він на них сидить, він на них зуби з'їв, і повірте мені, не в одному двигуну вже зробив мотора. <laughs> Тобто так. Чуть би не в кожному двигуну. Ось такий Мерседес, до речі, автомобіль на автоматі, в дуже крутій комплектації. Дивіться, який салончик охайний, шкіряні сидіння в автомобіля. Бешка Мерседес, авто вже на реєстрації. Також, в принципі, непоганий варіант можна розглядати для покупки. У мене от товариш таких машини мав і, ну, довольна людина була в даному автомобілі. Є ось такий Citroenчик Berlingo, 9 рік, 6500 доларів, 1,6 дизель двигун автомобіля. Я вам вже говорив за ці машинки, непогані машини. Тобто так, я вам скажу такого, ви бачите ціни максимально от по проханню, я вам казав, ви казали від 5 до 7 доларів зняти, я вам зняв. Також я по Луцьку ви подивитесь, проаналізуєте. Я скажу тако, все рівно в Луцьку авторинок він більший є, тому що він саме більший в Україні. І тако реально, якби я почав би від 5 до 7 знімати, мене б не хватило би, не знаю, заряда телефона не хватило би. Але ви ж розумієте, що я знімаю, вам показую інформацію від 5 до 7. А як ти починаєш там уже дивитися ту машину більш детально, і там момент, там нюанс, і от таке воно все відсіюється. Ясно, що можна щось купити, підібрати. Можливо, деякі будуть нюанси, на них можна і закрити очі, типу, бо це ж все-таки, знаєте, є беушний автомобіль. Ну, ясно, що все робиться. Але я вам казав завжди, що саме головне в автомобілі – це кузов. Підкраска косметичний, нічого страшного, якщо вже знаєте, десь там корозія пішла, то це зовсім, знаєте, друга ситуація. Ще раз кажу, перевіряйте авто перед покупкою, ще вам напоминаю. Якщо вам потрібен огляд автомобіля, підбір під ключ чи супровід по ринку, номера телефону мої закріплені. Звати мене Роман. Можете в будь-який час телефонувати, якщо десь не беру телефон, пишіть Viber, також відписую, бо скажу відверто тако дзвонять люди, дійсно так попадає, що дійсно в мене є така робота, що я постійно в дорозі. Реально постійно в дорозі і деколи незручно розмовляти, але от таке, щось вас таке цікавить, то телефонуйте. 2005 рік, 1,6 MPI Volkswagen, Тауранчик такий червоний крутий колір. Ціна ви бачили, яка автомобіля. Автомобіль свіжопригнаний на червоних номерах. Якщо вас цікавить такий варіант, можу також оглянути, телефонуйте до продавця. Ось такий пижик 308 СВ. Ходові машини, в принципі, універсалі, двигуни в них непогані, 1,6 дизеля, 1,6 бензин, є в них моменти, я б собі, звісно, 1,6 бензин не брав. У мене в кума навіть був такий пижик 1,6 бензин, то він брав масло там на 1000 <laughs> кілометрів літру. Там. Ну і, коротше, є в них моменти, я так вам скажу. Seat Leon 1,9 дизель, 5900 доларів. Все як надо, дуже рідкість, що 1,9 дизель, це, ну, я їх рідко бачив. Так от, дивіться, такий Seat Leon, зверніть увагу на нього. Якщо вас цікавить такий варіант, ви можете перетелефонувати до продавця і розпитати, що з автомобілем, що по автомобілю. І якщо потрібно буде, я огляну вам даний автомобіль. Такий, знаєте, насичений крутий колір. Ось такий Renault Megane, 1,5 дизель, номер телефону є. Ціна, до речі, непогана, 6200 доларів, ще й торг присутній. Тому, якщо не знаю, чи продали ще, чи не продали, можете телефонувати, ну, але, ну, і бачу, люди свої цей автомобіль продають, тому все може бути. Тому що можу сказати? Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь мої відео, що підписуєтесь на канал. Мені дуже-дуже приємно, що я роблю таку роботу, яка подобається людям, і дуже приємно, коли люди пишуть, що Роман молодець, так тримати далі. Ну і так само дякую тим, хто пише, знаєте, якісь, поправляє мене. Всі ми люди, я вам кажу, всі ми люди і всі ми помиляємося. Я так само можу помилитися, десь так само йдеш уже теж десь там своє в голові, десь там прийшов, десь не те сказав, що от там людина поправила, от ти що говориш, там 1,5 бензин, а не 1,5 дизель, типа. Але таке. Тому дякую всім за увагу, мирного неба, перемоги, всього самого найкращого. Дякую вам, друзі.